Ще таку новину бачу цікаву, що дружина Порошенка подала на розділ майна. Не знаю, не буду казати, новина це не фейкова, не фейкова. Там вже багато хто пише, все, любов пройшла або санкції. Швидше за все, це просто розрахунок, тому що вона не під санкції, те майно, яке перейде до неї, не буде під санкціями. Тому що я там не знаю, я там чувство, любов, це таке питання, а от ділові відносини, яка давно склалася в їхній сім'ї, вони крепші за всяке кохання, на жаль. І тому це просто розрахунок. Ми побачимо далі, що буде. Вивід майна з-під санкцій. Якось так. Це прийом не новий, старий, ще при радянській владі, точно пам'ятаю, таке було, там написалось майно на тещу, на дяді, на тьотю. Ну, а тут таке, ну, там санкції справедливі, несправедливі, не знаю, це вже хай говорять правознавці, але так не робиться в воюючій країні, не давиться опозиція. Миру нам і перемоги, єднання, це все должно вирішити для нас єднання.